З днем народження люблячу та уважну, надійну та завжди таку веселу Тартак Марію Леонівну щиро вітають дочка Тетяна, онук Андрійко, а також зять Юрій. Матусю, я вдячна вам за життя, за ласку, за ніжність і за дане ім'я. Частіше всміхайтесь, для нас це мов рай. Люблю вас, мамо, ви завжди це знайте. Хай в домі вашому лунають пісні, а очі хай ваші не будуть сумні. У праці своїй не забудьте відпочити, бо є час робити і є час любити. Святковий цей день побажаю добра, любові, достатку і найбільше тепла. Не плачте ні від чого, окрім лише щастя, і нехай вам все, усе в житті вдасться.
Як птах, що у небо злітає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає, і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Як літо настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, і радісні будуть всі дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам, щастя, добра і любові, звучить як молитва свята, щастя, добра і любові на многі, многі літа, щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам, щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам, щастя, добра і любові, звучить як молитва свята, щастя, добра і любові на многі, многі літа.